Зважила плюси-мінуси, я вирішила, що завжди ніколи не пізно попробувати.
Тернополянка Олена Кирилів вперше здала кров для тих, кому вона потрібна на лінії вогню і в тилу. Жінка долучилася до акції, яку організували з нагоди Всесвітнього дня донора чотирнадцятого травня. Тепер у її планах здавати кров ще не раз, аби врятувати життя інших.
Дійсно, є дуже велика потреба. Можливо, моя кров не є, будемо так казати, дефіцитному, але мені здається, якщо кожен з нас буде хоч трошечки чимось до чогось долучатися, то це буде хороший запущений механізм, і дійсно комусь, можливо, хтось дійсно очікує і чекає на цю кров.
Спільну здачу крові провели у Тернопільській обласній станції переливання крові. Спершу донори проходили огляд в терапевта, лікарі визначали групу крові. Також усіх пригощали солодким чаєм та печивом. Лише після цього можна було здавати кров. Процедура тривала п'ять-десять хвилин. Кров, яку зібрали цього дня, передадуть пораненим захисникам, породіллям та важкохворим.
Після повного обстеження, після відбракування, вона йде в, на видачу на всі лікувальні заклади Тернополя та Тернопільської області.
До здачі крові потрібно підготуватися заздалегідь.
Більш присвятити себе відпочинку, уникати вживання жирної їжі, спиртних напоїв, обмежити куріння і на слідуючий день можна приходити здавати кров.
До слова, здати кров тернополяни можуть не лише у Всесвітній день донора. У Тернопільській обласній станції переливання крові приймають охочих в будні дні з восьмої до тринадцятої нуль нуль. Долучитися до доброї справи можуть люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, вагою не менше п'ятдесяти кілограм. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.